Ось перехрестя, і воно заміноване. Вночі або зранку провели мінування дистанційне російські окупаційні війська протипіхотними мінами, ПФМ попередньо. Зараз я зніму, і треба розбирати швидко, бо прилітають потім дрони і намагаються тих, хто знищує ці міни, хто очищує місцевість, намагаються їх дронами вбити. Так.
На люки і ось дві вместе.
Єсть. ПФМ 1. Я навіть бачу маркировочку С. Одна, друга, третя. І так, і четверта. А, четверта на люку. Друга локація. Теж 4 міни, 4 ПФМ. Все, оперативно розчищено, міни знищено. Дякую патрульним. Дуже чітко все перекривали, допомагали. Все, летять дрони, треба йти звідси.